Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і поки у більшості буктюберів уже виходять влогмаси, до речі, в мене теж, то я ще не розібралася зі своїми і не показала вам свої прочитані книги за осінь. І зараз у цьому відео, як ви вже зрозуміли, я вам розповім про ті книги, які мені вдалося прочитати за 3 місяці від вересня по листопад. Це були не найприємніші 3 місяці мого життя, але тим не менш мені вдалося почитати навіть. І я завалена стопкою книг, тому спочатку, мабуть, я покажу вам ті книги, які вже колись я вам показувала на каналі, можливо, знімала у прочитаному. Я не передивлялася останнє прочитане. Але, отже, перша книга, яку я прочитала у вересні, це були «Садові чари» від «Садові чари» Сари Едісон Аллен. Це книга, яка мені сподобалася. Вона, справді, я з нею відпочила і, здається, я залишу вам посилання, щоб відео це не було дуже довгим і я не повторювалася, посилання на попередні прочитані. Книга затишна із моментами магічного реалізму, тому я зробила висновок, що з задоволенням почитаю колись ще якісь романи Сари Едісон Аллен. Далі буде книга, яка мені дуже-дуже сподобалася, і я, бачите, в такому швидкому темпі вам показую її. На неї я також робила огляд. Це «Віолетта» від Ісабель Альєнде. Взагалі я від цієї книги мало чого очікувала, хоча я просто, побачивши обкладинку, зрозуміла, що книга має бути в мене. І це був подарунок собі на день народження, і я була в приємному такому здивуванні після прочитання цієї книги. Цю книгу я вже радила своїм друзям і давала їм навіть читати. Це історія формування і становлення, історія життя головної героїні Віолетти від її народження до її смерті. Головна героїня прожила 100 років, народилася вона під час іспанки, а померла вона під час коронавірусу. І ось цей весь період ми маємо можливість спостерігати не лише за життям головної героїні, яке було надзвичайно насичене, але і дуже багато охоплює історичних подій, на фоні яких так дівчина дорослішала, становилася як жінка.
Дуже багато виділено важливих моментів, які стосуються жіночого питання у цьому романі. Тому я дуже рекомендую ще раз ось цю книгу, вона мені дуже сподобалась і увійшла однозначно у кращі книги року. І, мабуть, буде розчарування року. Це дуже нашуміла авторка з нашумілою книгою. Я от кого-кого, а на цю книгу я ставила справді великі сподівання, тому що на початку, коли почалося повномасштабне вторгнення, я відкрила для себе авторку Саллі Руні, яка просто допомагала мені якось ізолюватися від того, що мене оточує, ізолюватися від якихось поганих думок. І завжди її романи я відкладала до такого піку, коли мені потрібно буде от така магічна пігулка. І в якийсь момент я взяла «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», останній роман, який вийшов у авторки, здається, цього року. І коли видавництво Старого Лева я побачила, що вони будуть друкувати і цього року в Україні вийде ця книга, в такий час це для мене був якийсь живий ковток повітря, але книга мене розчарувала. Книга мене розчарувала, я навіть не знаю, про що розповідати. Схожий все у стилі Саллі Руні роман, але ось ті відгуки, які я читаю ззаді на книжці, книжка не раз зворушувала мене до сліз, найкращий роман Руні, це найкращий твір Руні на сьогодні, на його сторінках зворушлива відвертість та правдивість межують з тихою геніальністю. Я цього не помітила і мене дратувало все, тому я читала похапцем вже останні сторінки. І тому так, ця книга мені абсолютно не сподобалася, я поставила 2 бали із 5. І буде мені цікаво дізнатися, чи ви читали цю книгу, чи, можливо, ваші сподівання вони були виправдані, і книга вам сподобалась. Буде дуже цікаво мені почути вашу відповідь, тому пишіть її в коментарях. Я хочу вам нагадати, якщо вам подобається мій канал, ви завжди маєте можливість поставити мені вподобайку на відео, це або попереднє, <laughs> або наступне. Подивіться, будь ласка, чи ви підписані на мій канал. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви будете дивитися мої відео з підпискою. І я дуже відкрита до комунікації, тому можете мені писати в коментарях. А далі я переходжу далі до класних книг, які все ж таки мені дуже сподобались. І перша – це книга, на яку я знімала влог. Залишу вам посилання. <clears throat> Книжкове життя Ніни Гіл. Ця дуже проста, <laughs> дуже банальна історія, але вона мені надзвичайно сподобалася. Тут розповідається про дівчину Ніну Гіл, яка є інтроверткою, але вона працює у Лос-Анджелесі, у книгарні, і все її життя воно пов'язане з книгами. В неї є мама, яка була фотографинею. Вона постійно її залишала на няню, і таким чином Ніна <clears throat> сформувалася як така собі інтровертна особистість. От, але їй подобаються вікторини і їй подобаються книги. І в якийсь момент вона дізнається про те, що її рідний батько, він помер. Звичайно, що він не був бідною людиною, і Ніна має можливість познайомитися зі своєю сім'єю, має можливість трошки виринути і відкрити свою самотність і вклинити у своє життя ще людей. Ніна, вона дуже любить різноманітні списки. Ніна веде щоденник, навіть у цьому щоденнику постійно записує, що вона буде їсти, чи де вона буде обідати. Ось так виглядає її щоденник. І, блін, це справді те, що мене <laughs> дуже підкупило у книжці, коли я просто побачила її на сайті книгарні. Тому я її однозначно рекомендую всім книголюбам. Свої книжкові плани, які я записувала, я провалила. Але все ж таки одну книгу із цих планів я прочитала, навіть не одну, дві. І перша – це «Знову і знову» Бена Елтона, книгу, яку я дуже хотіла прочитати, і вона мені сподобалася. Це захоплива історія про пригоди у часі і просторі. Це історія Г'ю Стентона, якому випала дуже неймовірна імовірність і можливість виправити, повернутися в 1914 рік за таким собі наказом Ньютона, щоб передбачити і змінити хід історії. Передбачити, звичайно, що Першу світову війну.
І головний герой це робить, тобто йому вдається із 2024 на 2025 року перетрансформуватися, подорожувати в 1914. У нього є дві місії. Перша – це не допустити загибель Франца Фердинанда, а другий – вбити імператора Німеччини. І, звичайно, наш герой не проста людина, це військовий, який втратив свою родину. Йому фактично втрачати немає чого, тому що його життя – це просто існування, аби перебути день. І таким чином йому дещо вдається, але зі зміною хоча б одного руху в історії змінюється вся історія. І книга насправді навіть повчальна, рефлексія постійно на кожних сторінках вона була присутня. У мене були періоди, коли я закривала книгу і починала просто обдумовувати все, що вдалося чи не вдалося герою зробити, який можливий хід, навіть от був момент аналізу, стратегію якусь вибудовувала. Але справді історія була дуже цікавою. Не скажу, що історія якась позитивна чи із позитивним таким настроєм. Ні, тому що вона охоплює історію Першої світової війни, історію людства, і справді людина, вона ще те жорстоке створіння. Але, тим не менш, історія мені також дуже сподобалася. Це була перша книга, яку я читала повністю без світла. І я запам'ятаю цю книгу. А також я вам, звичайно, її рекомендую, але не лякайтеся, якщо десь перші 200 або 150 сторінок вам буде важко, вам буде певними там моментами нудно. Переборіться, тому що історія того варта. Я пам'ятаю, як я хотіла навіть закинути цю книгу, думаю, ну мені не йде, ну нащо я буду себе якось мучити. Але ні, історія справді того варта, просто треба дати їй шанс і трішки почекати. У моїх осінніх планах був пункт розпочати новий цикл, досі мені невідомий, і познайомитися з новим автором. І я обрала для себе Джонатана Страуда і його «Локвуд і компанія», і прочитала фактично за дві ночі, прочитала його перший роман із його циклу про Локвуда «Сходи, що кричать». Цю книгу наразі я не маю, тому що я її вже позичила прочитати своїм учням. І якщо я зробила це, отже, історія мені однозначно сподобалася. Фактично, це такий початок циклу, в якому автор нам показує, як формується агентство детективів і мисливців за привидами, тому що головні злочинці – це привиди. Чтиво дуже цікаве. Мені було <laughs> з певними моментами моторошно і холодно читати цю історію, але тим не менш я обов'язково буду продовжувати читати цю серію. Не дивлячись на те, що це такий підлітковий детектив містичний, але мені було справді цікаво. Тут є головні персонажі, це є троє підлітків, які, власне, і належать до агентства Локвуд і компанія. До них приходять, вони є наймолодшим агентством, і тут вони мають боротися із дорослими, підлітки мають боротися за право, за хорошу роботу, за можливість виконувати цю роботу, на якій вони знаються, так, показати свої можливості, показати свій потенціал, що вони абсолютно не відрізняються від дорослих, вони відповідальні, певною мірою, <laughs> до певного моменту відповідальні. Але мені сподобалися описи персонажів, персонажі багатогранні. Мені дуже сподобався гумор Джонатана Страуда. Я гумор обожнюю у творах, у романах, тому буду спостерігати за Локвудом і його друзями, і його компаньйонами надалі. На цьому блок дорослої літератури закінчено, і я ще почала читати. Взагалі цього року я для себе відкрила дитячі книги, навіть не цього минулого року, в кінці минулого року відкрила для себе дитячі книги. Дитяча література у важкий час дуже допомагає.
І я прочитала книгу, від якої балдію досі, як від ілюстрації, так і від самої історії. Це дуже коротка книжечка, називається «Кепський день містера Брауна» від Лу Пікок і Елісон Бренд. Це видавництво Старого Лева. Вона має дуже красиві справді ілюстрації, але мене покорила тим, наскільки своїм гумором, от якраз тему гумору продовжую. Тут розповідається про бізнесмена, дуже зайнятого і важливого, ось, містера Брауна, тигра, який постійно ходить зі своєю валізою. І в якийсь момент він втрачає цю валізу, і він бачить її то у слоненя маленького, то ще десь, то на качелях. І він, звичайно, що намагається повернути собі цю валізу, тому що вона для нього є важливою, так, там є важливі його речі. І просто подивіться, книга дуже-дуже-дуже тоненька, просто з огромезними ілюстраціями. Але ось вони, ті речі, які для нього були дуже важливі. Ось, це є «Затишний пледик», книжка найкращих дрімливих історій і улюблене ведмежатко. Чесно, в якийсь момент я себе відчула ось цим містером Брауном. От. І взагалі книга мені просто дуже класні емоції принесла.
Далі буде також дитяча книга, яку я вам вже показувала, здається, у чи то подарунках, чи у покупках. Це був подарунок. Марі, маленька принцеса Русалонька, вона дуже красива і дуже весела, але те, що роблять зі мною дитячі ілюстрації, це просто якесь, це просто щось із чимось. Тут розповідається про маленьку принцесу Русалоньку, яку звати Марі. Вона є дуже бешкетницею і намагається знайти себе у цьому світі і ну, пробує себе у різних таких амплуа. От, книга теж дуже тоненька, але красиво це видавництво «Рано», красиво оформлена. Не знаю, чи вона ще видається, але якщо вона видається, це взагалі серія з іменами. Якщо у вас є знайомі Міла, Марі, Фріда або Лілія, то ви можете зробити такий подарунок. Справді, я залишилася дуже розчуленою. Ну і остання книжечка – це дитяча книга із серії про Мортіну. Це італійська письменниця та художниця. Вона, здається, була і чи є ще мультиплікаторкою, робила італійські мультики. От Барбара Кантіні, і це серія, але ось я взяла собі новорічну, є ще до Хеллоуіну і взагалі там посезонно. От, просто я купила цю книгу, я не змогла оминути ці ілюстрації. Просто я не змогла їх оминути, і насправді мені дуже сподобались спочатку ілюстрації. Але потім я прочитала десь <laughs> за декілька хвилин прочитала я цю історію, і також її вже читала своїми учнями.
Це історія про дружбу. Історія про дружбу, історія про підтримку хлопчика-привида із Мортіною, таким собі зомбенятком. Тут вона, історія також дуже коротенька, в принципі, немає що переказувати, але вона справді повчальна, і діти самі роблять висновки, прочитавши. А також окремо, що я відмітила, це переклад на українську мову. Я от навіть не дивилася, хто переклад Євгенії Житник. Дуже класний переклад із українськими словами, такими як шибка, <laughs> смуток. Ну, тобто мені дуже сподобалося читати цю книгу, і дітям також. Майте на увазі, якщо ви маєте дітей, похресників, <laughs> племінників, то ось всі ці три книги я дуже рекомендую. Такими були мої прочитані книги за осінь. Сюди, звичайно, я не вносила тисячне перечитування в скороченому вигляді «Останнього дюйму», Джейна Ейр, «Гордість і упередження». Це, мабуть, ті великі твори, які я читала, Робін Гуд, які я читала зі своїми учнями сотню разів, просто перечитувала їх. От, але так, це були мої особисті повністю прочитані книги. Діліться своїми враженнями, скільки ви прочитали за осінь. Я насправді дуже рада, що осінь вже минула, і той період також минув. Зараз я активніше читаю в грудні.
От, про це, звичайно, ми поговоримо у наступних відео. Залишайтеся зі мною на каналі, діліться в коментарях своїми прочитаними і зустрінемося в новому відео.